Наділа мікрофончика, щоб ви гарно мене чули. Мамка все, бачите, підперла лопатою двері, щоб ніхто не вийшов, але я вийду. Мамка молодець. Хочу трошки з приводу ваших коментарів такі. Бачите, яка гарна природа. Бачите, як гарна природа, який город в батьків. Зараз я дійду донизу, потім підіймуся наверх і вам все покажу, щоб там ото в шоці оті шоковані коментатори. Мені дуже шкода, що в мене в підписниках є такі люди. Чесно. Але то таке, може, моє відеозвернення там якесь буде мати вам, дасть розуму в голові, може, якоїсь зараз перекину трошки мікрофончика, може трошки. Бачите, яке в матері з батьком капуста, цибуля. Картоплю вчора показувала, тут також щось посаджено. Ну і пішли, пройдемося до кінця города. Ось мій город, то я завжди кажу, нервно курю в сторонці. Я пам'ятаю цей город ще, коли моя бабушка з дідом були живі. Тут все було засаджено картоплею, і ми її копали отам у березі. Зараз підемо. Пройдемося разом. Ой, господі, хоч би не вбитися. Бо був дощ, був дощ. Я то не без макіяжу, я ж говорю. От вивели. Добрим людям, хто писав гарні коментарі, вам дякую. Ну, щиро від душі дякую. І мої підписники, ті, хто зі мною давно, вони знають, що тут є, що тут немає, як то все було. А ті новенькі, що вирішили мене і моїх батьків лише пообсирати, то зараз я вам розповім історію. І, мабуть, якщо ви маєте розум, маєте якусь совість, вам має бути соромно за те, що ви пишете. Бачите, скільки капусти? О, дивіться, йду. І це ж я швидко йду. Моїм батькам 66 років. Батькові і матері, щоб ви розуміли. Давно на пенсії. Ми не в Америці, не в Канадах там ото. Вон капуста, і тако догори, бачите, зараз не видно. Там цибуля, це також цибуля. Там щось батька теж посаджено, мабуть, кукурудза. Да, мабуть, кукурудза. Тут картопля. Це все картопля. Це я здогадуюсь, але, мабуть, картопля. Ось ідемо, ідемо до краю города. І буду розповідати вам, коментатори, хто там в шоці від умов, не умов, що там кому прилетіло. Прилетіло вам в голову і мозги повибивало, та й все, що я можу сказати, що ви там виписували. Одна жіночка, звісно, була, написала, що їй вона не хотіла образити, але вона написала образливий коментар.
Ви ж трошки думайте, ой, чуть не вбилася. Трошки думайте, в мене ще батьки перечитують коментарі. Майте повагу до літнього віку, майте повагу, майте совість. Ніхто з моїх батьків, і я також ні в кого нічого не прошу в житті. Ми самі працюємо, самі трудимось і самі живемо, як можемо. От тако живемо собі. І не вам нас судити. Загляньте, що у вас робиться, наскільки вимити тарілки, стаканчики, <laughs> як живуть собаки. Завтра, як повернуся додому, завтра, може післязавтра викладу відео, там в тітки була, знімала, в неї дюк є також. Він дворянської породи, але дуже гарна собачка. Да, він сидить на цепі. Тут, ой, щось я мамки тут витопчу, мамка мені по шиї дасть. Ну, звісно, по буряках пішла. Мамка, як побачить відео, мені буде хана. Їй Богу. Він дворянської породи, сидить на ціпку, але такі умови життя в селі. І знову ж таки кажу, не вам судити. Я багато, багато дивуюся. Отут завжди в моєї бабушки, отут була трава і косилася для корів. Ну, бачите, батько розробив, ну то якісь рядочки, що там є? А, бурячки також, бурячки. Ну да, як побачу, що я тут блудила, ото і дадуть по шиї. Зараз підемо, покажу вам, колись там був ставочки, тут також любила ходити. Вже 8 година вечора, скоро будемо їхати до тьотки. До тьотки, чого я їду ночувати? Батько каже, мені соромно, ти мене соромиш, <clears throat> що не тут ночуєш. Але я не хочу нервувати собак, бо вони вже дорослі, і вони є конкуренція один перед одним. Бакс і Арлета тут в стаї, Камара тут міська панянка приїхала в гості, її бикує. То поїдемо ми до тітки, будемо ночувати в тітки. Я не хочу нікому рвати душу і не хочу, щоб страждали ті собаки. Тому ми ночуємо в тітки. Сьогодні скінчився. Бачите, яке болото? Що там в коментарях напишете? Може сюди що зробити? Асфальт покласти в города, щоб заїжджати. Модні такі ото всі. Як почитаєш, бляха-муха, аж не можу зрозуміти, чи люди тако всі Модні, а ми одні такі селюки. Чи просто придурюєтесь? Бачите, яка красотіща. Я дуже любила сюди ходити. Дуже любила ходити сюди. Але часу немає. <clears throat> Ми приїхали на 2 дні. Немає часу, щоб. Бо в мене також, я ж кажу, в мене робота, в мене є вдома хазяйство. В мене вдома ще дві собаки. Карюша, Редік. Там хтось писав в коментарях, а чого не взяли всіх. Ну, мені дивно, ну вже ви не перший раз пишете там, а чого не взяли всіх. А ви собі уявіть цю картину. Це вовки. Розумієте? Це вовки. Це ж не шпіци, якого взяв під руку і розборонив. От Камара з Арлетою щепилися вдвох. То благо батько був рядом, <clears throat> я була поруч. Відтягнула Арлету, там Бакс підключився, бо вони в стаї, в них своє життя. А прикиньте, я зараз припру сюди Кайру, Реда, в них зовсім інші принципи життя. І слава Богу, не такі, як людські. Вони, якщо то вони розірвуть к чертям того, хто нападає. Всіх. Як я можу, як ви собі те уявляєте? Ну скажіть мені, будь ласка, ви задаєте мені такі дурні коментарі інший раз, що всіх, а чого не взяли там тих? А ви собі візьміть, а ви спробуйте. Коли у вас вівчари, вівчари, це не. От бачите, йдемо обратно. Це не, я ж кажу, шпіци, не йорики, це вовки. В них в стані агресії їх, боже мой, скажіть, я скажу, їх вага подвоюється. От скажіть мені, будь ласка, чи можливо розборонити три собаки? У мене коли вдома буває таке інший раз, що там починають бикувати один одного, але вони в сім'ї своїй. То я ж говорю, мені важко. Мені важко. І я, чого вони в мене завжди на очах? Бо я контролюю ті моменти. Я не даю їм змогу навіть, ой Боже, навіть один на одного десь бикануть. Але буває, що і прогавую я. Бачите, вже йду назад і втомилася. Але це я просто йду. Не сапаю города, не засаджую, не кроплю. Я просто йду. Просто налегке ото йду. А представте, і мені 42 роки, моїм батькам 66. І представте, як підіймаються вони, як вони висапують того города, як вони Як вони працюють, бачите, такі грохнулись, але нічого, бо болото. Ой, дивіться, там чистюльки, не бачите? Грохнулась, засрала штаніну. Я засранка, як там ви любите писати. То зараз я тільки раді трошки коментаторів, які не розуміють сільського життя, піду по берегу, надіну мимо юбку і буду підніматися в мимо спідниці. Ой, коротше. Бо болото, бо воно слизьке. А от представте, і знову ж таки кажу, дивіться, мені 42 роки. Іду, вже захекалась, впала. Скільки разів тут падають мої батьки. Скільки разів за день тут втомлюються мої батьки, коли маєш такого города, а? Коментатори, прилетіла там вам в мозги. Жах, Арлеті піпець, Баксу піпець. Їх не пускають в хату. Та що ви то взяли, що їх не пускають в хату? Аби написати, ви хочете картинку на відео, то я вам показую правду життя цього. Не картинки, не ролі якісь там граю. Я вам показую правду цього життя. Фух. І це я ще не дійшла до кінця, бачите? А це все засаджували мої батьки. Причому прошу звернути увагу під вірьовочку, щоб було воно типа рівне, щоб все було добре, щоб там не казали люди, то знаєте, то вдруг що люди скажуть. І це саме їм обсапувати цього города, адже я живу далеко. У мене немає змоги приїхати допомогти, немає. От зараз, який від мене толк? Скажіть мені, будь ласка, я приїхала на 2 дні на виставку. Я приїхала лише на 2 дні. Що я змогла допомогти? А нічого. А нічого. Та й все. Бо немає часу. Бо є і своє життя, є робота. Бачите, яка картопля? В кого там? Чистюлькіне, ще така картопля стоїть, а? В кого воно то є? Боже, втомилася. Це там сусідська, а це там тютя Таня. З дитинства її знаю. Тут були баби дерева. Навоз батько таскає, бачите? Ну, щоб придобрити землю, адже якщо земля не удобрена, то не буде врожаю. Це таскає мій батько своїми руками. Десь дають Він їде, бере, тащить тачечкою. Не повірите, тачечкою. Ніхто там на мерседесах не катає. Бачите, полуниця квітне гарно. Гляньте, який салат. В мене худший, в мене гірше. Ну і погнали ми в то, що вам там не подобається, в то, що ви там обісрать встигли. Я ж не буду казати там ті коментарі, хто то писав. Робіть висновки самі. Оце так, задній двір. Тут гуляють качки, кури, королі. Да, закидано. Закидано, давайте в коментарях. Скину батьківську карту, скину адресу. І не витрачайте, ще раз кажу, королі, бачите, тримає своє хазяйство. Скину локацію, то приїжджайте, допоможіть. Отам по драбині батько залазить, бере сіно для королів. В свої 66 років. Ну тут, що вам тут не сподобалось? Отам також сидять кури і качки і королі. Бакстер, в яких умовах? Бакс, тобі добре, мій зайчик? Каже, звісно. Вчора був дощ, батько закрив, я в шоці. Нащо закрив, не зрозуміло, а потім зрозумів, що ти приїхала, ти мій зайчик. Він нагодована, оброблена собака, він щаслива собака, і мені те важно. Мені не важливо, що робиться тут. І мені плювати з високої горки. Бо я не маю права осуджувати, бо я не маю часу приїхати і допомогти. Та й все. Якщо ви хочете там потріпатися, Баксі, зараз я поїду і тебе випустять. Усьо, Арлеточка. Да, моя красуня. Покажу вам, яка вона була на виставці. Красота. Ти вже поїла? Не можна виходити, ти будеш сидіти. Вон там в неї є двокомнатний той вольєр, який зміг батько зробити. Такий і зробив. Знову ж кажу, не мені судити і не вам. Бо ні я, ні ви не можете приїхати і допомогти людині, яка зараз на пенсії, яка заробляє, як може. Ось машина, яку дотягнули, слава Богу, не вкрав, не обікрав, купив собі сам. Вже вийшов, мабуть, вуха кидати. А ну, хто там є? Ага, звісно, папаша вийшов вуха кидати. Дай я хочу засняти, йди.
Я тебе бачив на огороді.
Іди. Де я бахнулась?
Ні, не бачив.
Іди.
Що ти хочеш?
Я хочу досняти, іди.
Я тут присяду.
Не треба мені тут присядати, будеш збивати мені думку. Ідіть в хату.
Це клітку підточила. Бачите, папа вийшов вуха кидати. Він мене бачить. Підглядун, в общем таки. Тут не було нічого. До речі, що хочу сказати ще. Ця хата стояла майже, ні, більше, майже 12 років. Тут ніхто не жив. Це хата бабушки і діда. І тут ніхто не жив. Вони вмерли, ніхто не жив. І батько приїхав сюди в зв'язку з війною. Там були тріщини, там була текла криша. Він це все зробив. Бачите? Зробив двір. А то, що там на задньому дворі, то вам на язики спеціально. Щоб ви виписували, розумієте? Щоб ви виписували. Чоловік все випив пива та й поставив бутилку, зараз треба прибрати. Дивіться далі. Да, не покрашена хвіртка, не покрашена калітка. І ось взявся робити забора. Бачите? Гарний забор вийшов. Як думаєте, скільки він коштує? Скільки вийшло, скільки витратив він грошей на цей забор? Сил? А? Чи хто йому допомагав? Може ви, коментатори? А? Вон село, в якому народився і живе наразі мій батько. Ось заборчик. Ось бачите. До речі, знімала там відео, де гуляла з Камарочкою, то мені показувала, де є шерсть, да? То ходить батька, вичесує Арлету з Баксом. Увага, на подвір'ї не прив'язаний собака. Бачите, він попередив, що не лізьте сюди, не лізьте сюди. Він ходить, вичесує. 66 років. 66. Обережно, злий пес. Бачите, попереджає людей, що типа не лізьте сюди, люди. Не можна. Розумієте? А тепер так, пляшка я купив чоловік. А тепер вон сусіди вже лягають спати. Треба їхати до тітки, бо тітка скаже, приперлася на мою голову. Вон яблунька ще, яка ще була при бабушці. І батя там питається її спасти. Він зробив меморіальну дошку. Не знаю, видно вам чи ні, зараз приближу. Не хочу туди йти. Ось о. Меморіальну дошку батькам. Ха-ха. І далі я вам скажу, коментатори. Не ляпайте, що тут може покласти? Пліточку, забити бетоном. Що робити? Приїжджайте, то й робіть.
Собак кормила?
Так, я собак погодувала. Іди в хату, дай я досніму.
Давай.
Огород сняла, мене там.
Конечно, я грохнулась даже на огороді.
Де ти впала, скажи, щоб я.
Сейчас скажу Чистюлькіним, де картоплю садив. Сейчас этим Чистюлькіним кажу, этот, засранка. Засранка, вони там люблять писати.
Та при тут.
Кажу, сейчас одену міму юбку і буду виходити з города в міму юбки.
Мимо юбки.
<laughs> Да. Ну, бо то ж я... Та зараз я зайду. Зараз зайду.
Ось це твоя малышка.
Не треба, хай сидить, не випускай її. Хоч бакси серлети закрити. Так от, наприкінці цього відео, коментатори ви, знаєте, що важливо в цьому житті? Душа людська і їхня. Да, мій зайчик? Да. Тобі тут добре. А я по очах його бачу, що йому тут добре. І по батькові бачу, що їм тут добре. І по Арлетки бачу, що їм тут добре. Та й все. А ви, писателі, бажаю вам успіху, наснаги. Будьте трошки, наверное, чистішими, добрішими. Може, і життя у вас зміниться. А може, і не факт. Да, Баксі? А в мене, слава Богу, є те, що наразі є. Є таке моє життя. І я дуже рада, що я не така, як ви. Адже коли я <clears throat> навіть бачу, що десь щось не так, я завдяки своїй вихованості ніколи в житті не напишу гидоту людям, які живуть самі, виживають самі. Так, Арлетка. І я нічим не можу допомогти. Я можу лише навчати тих, що нічого не роблять, знаєте. Якщо ви задасте там запитання, чи допомагаю я батькам фінансово, так, але не багато. Бо я не мільйонер, я не краду. Батьки, от, на жаль, бачите, як і самі, не навчили мене красти. Мабуть, якби крали, тут би вже давно пліточка була, да, мій зая? Іди, іди. Закрила, бо там комара, бо вони агресують один на одного. Вони в стаї, ці вдома, а та приїхала і буде навчати їх. Та й все. Коротше, ладно, бувайте. Розуму вам, люди, вихованості. Трошки Навчіться поважати літніх людей, інших людей, їх думку, їх почуття. Да, Баксі? І слава Богу, Бакс. І саме тому <laughs> я вкотре кажу, я більше люблю собак. Адже оці ваші пі-пі-пі-пі усі в коментарях, я дуже вдячна, я знову повторю, зайди, бо зараз буду виводити Камару і буде жопа. Я знову повторю, що підписники мої, які зі мною давно і знають про... Заходь, вольєр, заходь, Баксі. І знають про всю цю ситуацію, чому батько тут, і як так вийшло, що він тут, і чому от саме так у дворі. Я дякую вам за теплі відгуки. А іншим, наш ти це зробив? А іншим, ви, перш ніж щоб образити людину, мозги включіть, трошки подумайте, а потім пишіть. Бо написати – це не лопатою помахати. А якщо схочете, ще раз кажу, чимся допомогти, я дам вам адресу, ви можете приїхати, прибрати, скинути мені потім публікацію, що ви прибрали <clears throat> в моїх батьків. Я виставлю вас в YouTube каналі, як ви любите там шоу. Я покажу, які ви гарні люди, і у вас все вийде. Можете, ще хто там може хоче допомогти фінансово. Заходь, Бакс, заходь, іди в вольєр. Іди в вольєр, давай, давай. Хто хоче допомогти фінансово, я ще раз кажу, я можу вам скинути номер батькової пенсійної картки, і ви можете йому допомогти. А язиками своїми не ляпайте. Видаляла я ті коментарі, я не буду на вас реагувати. І буду видаляти. Зрозуміло. Всім па-па-па-па. Українці, тримайтеся. Розуму вам всім. Розуму і душі побільше. Ану, Баксі, сядь, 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 зай. Ага, скажи, йди ти в баню. Бакс. Ага, що ти крутиш мене? Всім до побачення.